Як робить самолётик? Глядите. Ща! Подожди. Отак. Загинаємо. Хоп. Бачиш, отак. Потім робимо треугольник. Отак. Потім загинаємо, щоб був конверт. Потім загинаємо отак. Отак. Потім розгинаємо і загинаємо по тій фігні. А потім. Ой, ой. Ще не потім. Ще не потім. Почекайте. Почекайте. Потім отак. Потім отак. Ось треугольничок вийшов. Потім загинаємо, щоб було отак. А ні, ще не загинаємо. Загинаємо оцей треугольничок. Маленький оцей. Загинаємо так. Потім отак. Щоб як у мене вийшло. Потім сильно-сильно згинаємо. Щоб отак було. Потім робимо отак. Оп. Щоб отак от воно <laughs> сходилося з оцими фігнями. Потім так само робимо з іншим краєм. І то все швиденько перетискаємо. Ей. То все сильно-сильно перетискаємо. І у нас получився отакий самолётик, який літає дуже файно. То вже мій шостий самолётик. До речі, я ще своїх п'ять принесу.
От. Раз, два, три, чотири, п'ять. <clears throat> Пішли. Раз. Уй. Два. Уй. Три. Уй. Чотири. П'ять. Шість. Все. Па-па.